Вихідні або свята для волонтерів – це аж ніяк не час для відпочинку. Навпаки, вони збираються на кухні, аби приготувати щось смачненьке для наших захисників. Ось на столі вже готові пиріжки.
Свіженькі, тепленькі, беленькі.
Збираються жінки на кухні о дев'ятій ранку, замішують тісто, роблять заготівлі для начиння до пиріжків.
Булька, цибулька і кропик. Такі по-домашньому. Щоб хлопці могли і до зупи, і до борщу, і, ну, і навіть і так.
Таких пиріжків роблять сто п'ятдесят штук. Ще сто п'ятдесят солодких із яблуком, корицею та лимоном. Коли приступають за приготування, обов'язково моляться. Ліплять смаколики для захисників без рукавичок. Кажуть, тісто відчуває тепло рук.
Вони знають, що мамині руки – це найліпші руки. І бабцині теж.
Як тільки триста булочок будуть готові, їх передадуть волонтерам, а ті відправлять до наших військових.
Ми ділимо на шість ящиків. Там кажуть хлопці, що там є шість цих. Вони знають кому. І ми так ділимо на шість ящиків, щоб попадало всім однаково.
А тут у мисках тане мед. Роблять це у такий спосіб, аби він не втрачав корисну властивість.
Тоді так. І вже тоді будемо змішувати з лимоном і з імбирем.
Таку суміш волонтери роблять нині вперше. Все для того, щоб хоч трохи зігріти наших захисників за сотні кілометрів.
А зараз почало холодно бути, почало бути е, зябко, діти мерзнуть. Можна взяти з чаєм, можна взяти так навіть з собою з'їсти, і в роті і вже тепло, і вже спокійно.
Четверо жінок обробляють сто кілограм продуктів. Вони вимивають, ріжуть, а потім перемелюють лимони, імбир, а згодом змішують отриману масу із медом. Планують за день приготувати більше ста літрів готового продукту.
Пропорція два кілограми, наприклад, лимону, кілограм імбиру і кілограм меду.
Щоб вони ніколи не хворіли, щоб вони повернулися додому, щоб ми їх завжди чекаємо, і хай їх благословить Матінка Божа, і щоб вони скорше повернулися додому, і війна щоб закінчилася. Слава Україні!
Волонтери та жінки взялися, як тільки почалася повномасштабна війна. Спочатку готували, кажуть, дуже багато. Тепер же у будні працюють на роботі, а один день вихідного присвячують для приготування смаколиків на передову. Кажуть, поки немає нашої перемоги, доти немає і втоми від волонтерської роботи.